Школа-гімназія номер 23 – одна з найкращих у місті Вінниця. Ми її учні і пишаємось цим.
На базі школи створено Академію національних традицій «Фабрика талантів». Саме тут ми, школярі, пізнаємо різні види мистецтва.
В этом году наша школа пополнилась новыми учениками из восточных регионов.
Звичайно, ми раді, але вони покинули свої домівки не по своїй волі. Тому ми просимо.
Святий Миколаю, подаруй нам спокій, аби кожен із нас виростав у вільній, незалежній, квітучій батьківщині.
Зі святами тебе, рідна країна! Ми приєднуємося до мільйонів молитов українців. Даруй нам, святий Миколаю, мир народу і спокій нашій землі.
Україна, на весь світ одна єдина, перлина, Україна, на весь світ одна єдина, перлина, Україна, на весь світ одна єдина, перлина, Україна, на весь світ одна єдина.